Путін може заплатити високу ціну за свої дії стосовно Трампа. Москва висуває нові вимоги до Києва. Це ускладнює будь-які домовленості. У Вашингтоні сумніваються в заявах Путіна. Кремль блокує дипломатичні зусилля і випробовує терпіння Сполучених Штатів Америки. Росія хоче зірвати домовленості, досягнуті на Алясці. Путін нібито дав Трампу надію на мирну угоду щодо війни в Україні, але Кремль висунув неприйнятні умови. Лавров, міністр закордонних справ Росії, заявив, що зустріч Путіна із Зеленським неможлива без виконання вимог Москви. Ці вимоги включають відмову України від Північно-Атлантичного альянсу, скасування мовних законів і територіальні поступки. Кремль також вимагає заборонити розміщення європейських військ в Україні і визнати контроль Росії над частиною Донбасу. Це суперечить заявам спецпредставника, який говорив, що Путін нібито пішов на поступки. Путін тролить Трампа. Трамп натякнув на готовність розширити допомогу Києву. Він може дозволити українським військовим завдавати ударів по Росії і запровадити нові санкції. Президент Сполучених Штатів дав Путіну 2 тижні для переговорів із Зеленським. Пройшов тиждень, а Кремль знову висуває нові вимоги. Експерти застерігають, що такі дії можуть призвести до приниження Путіна, якщо Трамп відреагує рішуче. Зеленський після візиту до Білого дому наголосив на готовності до діалогу з Путіним. Трамп говорив про підготовку тристороннього саміту, але Кремль відкинув домовленість.